Шановні колеги, є наступна пропозиція, оскільки ну, основна, так би мовити, змістовна частина у нас зараз пройшла, є висновки, точки зору уряду, який висловив прем'єр-міністр України. У нас є е, ще процедура, яку ми повинні пройти. Тобто, якщо є заперечення, якщо редакційні зауваження до документу, які треба нам вже надсилати до дев'ятого квітня офіційно за підписом прем'єр-міністра, то бажано було, щоб ми ці моменти врахували, щоб це був абсолютно повноцінний документ, який можна сказати, що на сто відсотків схвалений всіма учасниками цього великої такої загальнонаціональної процедури, як узгодження, як і формування самого змісту цієї нашого національного плану дій. Тому, можливо, в ваших виступах, ремарках зосередитись над цим. Тому що обговорювати можна ще багато, у нас ще попереду імплементаційний план, детальний план. Зараз він викладений в тому форматі, який вимагається за формою. Тому і дрібніше не треба, це не по формі. І загально це взагалі нікому не потрібен такий план. Тобто зараз сам оптимум витриманий, і ми з вами схвалили, що саме такий оптимум і повинен бути, бути в робочій групі. Будь ласка, ваші зауваження до цього документу, ну і якщо є поради по подальшому супроводженню. Прошу.
Можно?
Да.
С моей точки зрения, самое ключевое, почему плохо работает или в каких-то частях не работает закон о доступе к публичной информации, другие законы, которые необходимы для реализации, полноценной реализации партнерства «Открытое правительство». В нашем законодательстве практически не прописана ответственность чиновников или государственных служащих за э, реализацию этих, этих документов. То есть, если чиновник не предоставляет информацию согласно закону о доступе к публичной информации, ответственность не предусмотрена. Микола Янович сейчас сказал, что вот он будет оценивать по, по каким-то параметрам. Да? На самом деле это должно быть все, механизмы оценки должны быть э, прописаны в законодательстве. И с моей точки зрения, вот э, этот пункт, который можно сформулировать там в электронном виде, то есть это ж не проблема, он обязательно должен быть. Спасибо.
Будь ласка, тільки назвіть себе. Я... Да. Хорошо. Будь ласка.
Добрий день, вельмишановні пані і панове, вельмишановна президія. Е, Громче, так? Віталій Іванович Хижняк, громадська організація за збереження Біличанського лісу. У нас дві мети. Перша мета – зберегти Біличанський ліс. Адже в кожному вцілілому, збереженому лісі не тільки екологія, а там є економіка, і політика, і виховання дітей, підростаючого покоління. І друга мета – це створення національного парку на законодавчу, на законодавчому рівні. Тому я скрізь, де тільки можу виступати, закликаю всіх свідомих людей підтримати нас у цьому. Щиро дякую.
Спасибі. Це теж ми просто реалізуємо вже план відкритості. Безумовно, я думаю, що все в стенограмі буде, і хто відповідає в уряді за це, буде проінформований і, відповідно, запит буде на вашу, на ваш заклик. Будь ласка.